Не кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най у море потече, і нехай десь там буде дощ.
Друзі, збираємося ми з малими зараз в поліклініку, це в місто я буду їхати, де ми раніше жили. І хочу заїхати до своєї подружки, куми моєї меншої донечки. Вона народила нещодавно. Я підготувала для неї подарунок. Зараз покажу, що я для неї зробила. Хочу подивитися на донечку і подарувати їй дещо. Друзі, нарешті дов'язала я мале, е, маленький такий плед дитячий з бабусиних квадратів. Трішки процесу я показувала, напевно, там. Ось що в мене вийшло. Ось так. Так що це. І також шила я сплюшку зайчика. У мене декілька таких зайчиків було. Також ось вирішила подарувати. Зараз там дещо ще докупимо і будемо з дівчатками вже вирушати в дорогу. Також хочемо відправити посилочку. Дівчатка хочуть відправити тьоті Тані в Зіньків, в неї сьогодні день народження. Лізуня готує малюнок. Та купимо подарунок. Що тут Лізушка намалювала? Ліса, ти готова?
Да.
Ну, в тебе такий лук. Ти прям різнокольорова сьогодні. Ти так захотіла, да? М, красуня. Ну, давай, зараз Лізочка буде вдягатися, будемо виходити.
И я уже оделась.
Вау, що Лізуня тут різнокольорове малює. Лізушка, а ну-ка, ти теж вже нарядилася? Хто це в тебе там? Дитинка. Так. Зібралися ми?
Да.
Поїхали?
Да.
Поїхали.
И сердечко.
І сердечки. Поїхали всім подарунки, посилки відправляти.
Да.
Так.
А шарик?
Давайте в машину, в машину, давайте. Йдемо.
Зеленый?
Угу.
Я на темное зеленый.
Сідаємо зараз. Так, з цієї сторони Аліса сідає.
Э, я хочу так.
Лізунчик, ти з тої сторони. Зараз обійдемо.
О, а тут тут дейчик.
Давай. Так, давай.
Бабушка, пока.
Залази.
Пока, баб.
Ви довольні?
Да. Да.
Поїхали.
Ма, знаешь, почему она спадает? Знаешь, почему?
Та ну, тому що там тримач такий купила не на вікно.
Нет, потому что, то, то, что машина шатается, и поэтому оно вниз спадает.
Ну да, треба інший тримач купити на телефон. Я купила такий, що він тримається тут на решіточці, а треба...
И его треба продать. Мам, его треба продать.
Та ні, доць, хто його купить? А треба такий, напевно, що на липучки, на цей, на скло ліпиться. Так що, да, незручно. Було жарко в машині, да?
Да.
Хух, друзі, я вся мокра. В місті такі, такі пробки, я взагалі там їжджу за місто, і то для мене, звісно, це такий урок був нормальний.
И я уже могу.
Але нічого, таки на горку, я вже така доїжджаю, в нас там а, парку, ну як, світлофори на горки. Думаю, боже, щас як будуть світлофори, хоч би назад не покотитися. Ну, коротше, мені повезло.
Мам, я хотела сказать.
<laughs> Всі були зелені, тож я проїхала. Зараз ідемо вже подарунок дарувати.
Там была авария.
Так, ми бачили аварію, да, друзі, при в'їзді в місто, пішли, переходимо, поки нема машин.
Да, авария.
При в'їзді в місто була дійсна аварія, і мені, я побачила, що передо мною машина через двори починає їхати. Я, фух, теж, як би можна сказати, мені в цьому плані повезло, тому що поїхала за цією машиною і виїхала на головну, а так оце б я не знаю, що я робила.
Могу лучше так сказать.
Да, там фура і якісь іномарки, ну тож аварія така серйозна, що навіть перекрита дорога. Так що так, треба їздити уважно. Зараз підемо в магазин, ще зайдемо.
Мама,
Що, скажи?
мама, я хочу на утро.
Ага, на ухо. Вже додому їдемо, непонятно якою дорогою. По навігатору, так, дівчата сплять, да? Щас, що тут, доця? А ну дивися, що не повертаємо ніде?
Нет.
Я не розумію, я дуже знаків головної не бачу ніде. Я сюдою додому я ще не їздила.
Она, она просто единственная.
Ай, зато дорога рівненька. Як ти? Через Кіндрівку, да, як ти ще казала? Я не знала, що таке є у нас тут рядом.
Тільки Кендрівку запомнила.
Ну да. Ну добре. Зато машин немає, так добре.
О, тут уже красиво.
Тихо.
Не, ну красиво.
Да, гарно. Цією дорогою я не їздила, йо-моє. Але рівна дорога, в принципі, нормальна. Тільки по кілометражу, як ви знаєте, довше вона набагато чи. Так, ще прямо, да?
Да.
Диви, як хорошо, спокійний. Клас. Так. Це тут по бокам, по, по, цей, по краям, наверное, ставок.
Тобто ти себе покажи для приличчя.
Нет.
Чисто як красавицю зробимо, пофарбуємо волосся, да?
Да.
І тоді можна вже красавицю показати. Що це піка? Заправка?
Откуда я знаю?
Тепер донечка вже може показатися. Ми пофарбували. Доня. Доця. А вона до сонечка. Колір, да? Так. Крутись. Ну, хотіли чорний, і воно гарно таким відливом. Натуральний більш такий. Мені подобається такий. Красуня.
Цыганочка.
О. Синочок, дочечку пішов. На зупинку проважає, друзі. Я побоялась далі їхати, бо там не розвернуся. Тож ми з дівчатами чекаємо тут, бо тут ширша дорога, щоб назад розвернутися.
Ну, Лиза, ну зачем ты тут села?
Да, дівчат? Вона посиде просто. Зараз будемо вже їхати. Лізушка прибігла вночі. Зюшка, будемо вставати, дитюш? Будемо вставати? Добрий ранок. Аліса вже встала. Добрий ранок. Сьогодні в мене вихідний, тож так класно повалятися зранку ще в кроваті. Зараз будемо вже вставати. Я буду вставати, щось треба заготовки якісь робити. Сьогодні буду шинку-, шинкувати капусту. Я капусту заморожую на борщ, щоб потушити. Свекрушка вона там консервує. Так що зараз уже будемо підніматися. Зараз буду щось робити. О, зараз покажу. Мама мені такі росточки давала. Квіточки. Он вже корінчики пустили, треба буде посадити. Ой, забула, як називаються квіти. А! Друзі, вони такі прикольні, мені подобаються, дивіться. Вже корінчики пустили. Так що, можливо, сьогодні їх і посажу. У мене ще білих горщиків там є три штуки. І ось цим, дивлюсь, язикам подобається, он нові пустили пагони. Цей теж пустив манюсінький росточок. Треба буде попересаджувати їх. Лізушка ще спить. Сімба теж. Ти спиш, мій синочок. Ай, спав, да?
Ремонт дівчаток в кімнаті давно вже зроблений, але вони все одно бігають до нас. Ми наразі спимо на кухні, бо наша кімната ще не готова. Кімната сина. Е, залишилося тільки шпалери, ламінат, і тут буде натяжка. Чоловік вже пофарбував. Натяжку хотіли е, світло-сіру. Ну, там уже мити підвіконня. В коридорі він теж стелю вже зробив. Залишилися стіни. Ми хочемо панелі, так, до середини стіни, можливо, трішки вище. Тож стіни вже теж готові. А дівчатка вже тут лягають спати, але до нас все одно бігають. Ще сплять вони вдвох на першому ярусі, на другому там поки що ніхто не спить. Боюся Лізочку класти, щоб вона не впала, тому що раніше там старша дочка спала в квартирі, коли жили. А ось, друзі, сюди я оці фіалки перенесла. Їм тут чудово. Гарні такі горщики, дуже подобаються. Замовляла на тему. Так. А Аліса в нас бігає до бабусі. А ку-ку. Телевізор тут дивиться. Доць, добрий ранок.
Что? Тут очень
Не знаю. Ліза, ти Сімбі рибки давала? Куди ти сіла? Куди ми їдемо? М? Куди їдемо?
Їдемо за, за посилкою.
За посилкою? Дівчат, будемо дивитися ту постіль, да? Ой! Ну ти ж поняла, що це постілька, да?
Как
Так. Як думаєте, що тут намальоване?
Микки Маус. Микки Маус.
Так. Подаруночок бабушки Лариси.
Це мені?
Лізушки скоро буде день народження, але вже вирішили його розпакувати.
Мама, можна я картинку эту заберу?
Самим цікаво подивитися. Так, дивись.
Это буде моя картинка.
Так.
Это буде моя картинка.
Ну, це, ну ви ж.
Это буде моя картинка.
Вау!
А подушка?
Дивіться, наволока, дивіться, класна?
Да, с Микки Маус.
Так, тут дві наволоки такі.
А какие?
Дві наволоки Мікі Мауси. Так.
А тут картинка.
Дось.
Потім простирадло, да?
Ого, какое большое!
Ого! Подобається?
Да. А мене ми з, з ними будемо спати.
Мікі Маус. І
Можна?
підковдра, да?
Мама, можна ми з ними будемо спати?
Будете, звичайно. Так, а ну-ка, яке гарне, да?
А ми будемо з ними гратися?
Да, хе, бязь, да, хебешка.
Мама, дай я туди засунусь.
Ні, давай, воно ж біленьке.
О,
Гарне, да, таке яскраве?
а мене тут, а мене туди на...
Подобається вам? Зараз постелимо давайте, да? Давай. Так.
Посмотри.
Давайте оце все прибираємо. Прибираємо ляльки.
Это молния.
Заправляємо. Зараз будемо дивитися, ну, на
Мама, это молния.
Да. Ось, друзі, навіть на цьому, на наволки молнія. Дуже прикольно. Якість класна. Посилання на сайт можу скинути. Чи назву сайта там в описі. Може комусь. Е, купила, ця постіль коштує вісімсот п'ятдесят гривень, там щось по акції. Ну, якість хороша. Так. Зараз. Так, давай стелить будемо. Давай, Доцюш. Якою стороною? О, клас!
Там и с двух сторон.
З двох сторон, да, вибираємо, яка більш подобається. Тут два Мікі Мауса, там один. Я щас застелю вам.
Это мне вот так нельзя, ты на тетрадь боюсь, вот так.
О, гарно?
Да.
<laughs> Гарно?
Мама, Алиса, Алиса, звук.
Гарно. От молодець, дякую. Щас.
Все, я насыпаю. Можно уже насыпать?
Давай насиплю. Ні, ну це туди треба забрати.
Давай йди. Поки я пиво поп'ю. Ну, там лежить. Давай, тяни сюди, я возьму. Як його тягнути? А ти бери просто по полу тяни.
Це ви здання носили, да?
Да.
Ну да, якраз яму ту засипать буде нормально.
Так і, і дві тисячі мені заплатять за те, що при.
Ну да. Типа корисне.
А?
Як? Совмі...
Ти, ти знаєш, тут легше, ніж сьомого етажу.
Пася железно.
Що там?
Ось.
Що це таке?
Сюди.
Можно мне відкрыть?
Та дома давай помийте руки
Дома, давай.
Хорошо.
відкрити, залазьте.
Оно очень классное. Пап, а ты дашь нам звук?
Да.
Я, пожалуйста.
Все одно не зря з'їздили, да?
Ось.
Аліса, покажи, що там в тебе. М-м-м.
Вони сині, я думаю, це черника.
Що там в папи?
Папа вкусняшки.
М-м-м.
Папа вкусняшки.
Так, ну зараз буду пробувати розвертатися. Я не буду, я не буду туди, я не буду туди.
Все. Все, я понял. Ну, трохи включи, вона сама скотиться. І просто бросай все, вона сама скотиться.
Ага, я поняла.
Даже не надо нічого включати там, да.
Я поняла. Пускаю тормоз і сама котиться.
Да.
Нейтралку тримаю?
Да, так.
Ага, давай, давай, давай. Нема там.
Та їдь сюди, прямо.
Все, я, блін, туди поїду на...
Ось. Та прямо їдь, конечно.
А, да? Ну все, давай, добре.
А чого ти там? Тобі буде удобніше і виїжджати, бо ти вже на головні.
А потім мені туди поїхати?
Наліво. А чого ж?
Потім наліво?
Додому їдемо, да.
Ок. Що там? Будемо розпаковувати, що там у тебе? Виходь. Підемо Алісу заберемо. Вийшли. Аліса з татом в двір заїжджала. Я ще, якщо є можливість задом не заїжджати мені що чоловік, то я йому це керування віддаю, бо задом ще мені важкувато заїжджати в двір.
Это такая желе. Алиса!
Що там, будете показувати, що там купили?
Да.
Що це ви таке купили?
Ну, такие как бедерцы.
Дьом.
А.
Що там біле всередині? А ну покажи, що це таке?
Ой.
Ти ж його забабляла. Желе таке, квадрати там білі, да? Смачно?
Ммм.
Да? М, бачиш, яке.
Пішли, дівчат. Друзі, сьогодні такий щось у мене сумний мені щось день. Сімба наш захворів, і я вже знаю причину. Мені здається, це колись від сусідів бабуся забирала Сімбу, він там лежав, ну, не міг ходити. В нього лапка тоді боліла. І, ну, і сусідський хлопчик сказав, що це його дідусь ударив, але потім вони казали, що це ні. Ну, коротше, друзі, лапка потім пройшла, а це він так щось уже п'ять днів лежить і так, як захворів. Я його до ветеринара, а там у нього якась нащупується чи пухлина, чи що, завтра на УЗІ. Вроді би, знаєте, хтось скаже, тягатися з котом, але мені його так щось шкода, він такий бурчить, ото тулиться. Ну, як дитина, знаєте, теж. Так що завтра ще кота на УЗІ буду вести. Сподіваюсь, йому допоможуть лікарі. І взагалі не, не розумію людей, які б'ють тварин. О. Так що так, зараз дівчата ми сходили в магазин.
Самый большой сквиш, какой я бачу.
Будемо зараз їсти готувати. Да? Що ви там сквіші купили?
Мам, ты самый большой... Ты что, мама, большой сквиш?
Да? А в тебе який?
Це мішка. Динозаврик.
Динозаврик.
Це мішка.
Да, зараз будемо робити гамбургери.
Наверное, це мішка.
Пожарю м'ясця, філе купила, пожарю з, з цибулею, посмажу, так поріжу тоненькими цими. Дівчатам нароблю булок купила з гамбургер, для, для гамбургера. Їм накладу туди всього, тут роблю такі гамбургери, а нам до каші <laughs> буде. Тому що сьогодні з доби прийшла, знаєте, так уже півдня пройшло. Вже не дуже хочеться мені щось таке там виготовляти. То зараз так на швидку руку щось приготую. І сьогодні все. Добрий ранок, Аліса. Сьогодні вперше йде в місцевий садочок. Не захотіла вона чекати вересня, хоче зразу піти з дітками познайомитися, тож зараз ми будемо їхати. Заодно Сімбочку нашого на УЗІ вести. Сімушечка, Сімбочка, мій маленький. Зараз поїдемо УЗІ робити в місто. Ну що, ти готова в садочок з дітками знайомитися, да?
Да. Да.
Да, будуть нові друзі, да?
Ой, я забыла сумку.
Давай, давай, бери сумку. Все, будемо зараз вже їхати. Да? Ні, Лізунчик, і ти давай збираємося, пішли. Ну ж, ти ж зібрана там уже. А, і ти з нами, да? А, Ліза з цими навушниками меховими. Так, все, дівчата, виходимо. Виходимо, давайте, зараз будемо. Мама машину заведе.
Виходимо. А Матвей?
Матвій не їде, бабуся їхатиме з нами.
Какой бедняжка. Ну что-то делает.
Тьоко. Бідняшка. Та я бідняшку думаю, боже.
Что-то делает кровь.
Бери його на ручки, бери.
Ну, хай тут.
Бери, бо ще будемо ще так злякається.
Хай ніде не тут. Та чого?
Піднімай його. Давай.
А тут
Угу.
Влог. Вона влог роздивляла.
Ти ж нажми.
Я нашел.
Сімушечка. З'їздили ми сьогодні, друзі, до лікаря, зробили йому УЗІ, і в нього дійсно за, велика дуже ця нирка, як будто зашиб. Ну, я думаю, що все-таки його вдарив. Ну, по всім цим, що я чула, то як будто це сусід був. Він до них іноді ходив, в них котів там багато. І щось чи їв там, чи щось таке. Головне, дома корм і все, а туди от що він там, якусь кашу чи що там, не знаю. Це, думаю, як треба було вдарити, що це так у нього лапка хромала, це вже більше місяця пройшло. Я думала, йому легше, а воно, бачите, так сталося, що... І він оце тепер ходить за мною постійно. Я оце ляжу, він ляже біля мене, лізе, оце маленький. Шкода його, хороший котик. Але зараз йому уколи накололи, ліки там назначили і е, сказала лікар, що три дня дивимося, як воно буде, тому що невідомо, може він навіть і не вижити. Тож воно, вроді, знаєте, друзі, дивишся так, ну, кіт-кіт, але його так шкода теж. Він хороший такий, він хворіє, оце дома зараз спить постійно, але оце ж на вулицю проситься в туалет, ну, такий він хороший котик. І до лікаря там другі, дивлюсь, коти там виривалися, там кричали, він оце мовчки, на ручках сидів, і в машині їхав мовчки. Ну, шкода його. Зараз оце йому легше стало, він так оце ліг, що спить, а так ото бідний, в нього там воно ж болить, і він ото скручений постійно. Так що подивимось, як буде далі. Ну, Сімушечка. Бідненький.